Усім привіт! Сьогодні буде розмова про нульовий аркан Шут. Вивчення Таро по класичній колоді Райдера Уейта починається з нульового аркана Блазень. Що значить цей аркан? Шут має архетип дитини. Що таке архетип? Це образ. Це те, що намальовано на цій карті. Який образ? Тут е, образ молодої людини. І от ми дивимося, що цей образ нам хоче сказати. Так от, е, це образ дитини, молодої людини. Легкий, безтурботний, ні до чого не прив'язаний. Він тільки починає свій шлях. Ну, вважається, що це дух, душа, яка тільки починає свою подорож у цьому матеріальному світі. Ну от уявіть собі, як дитина приходить на новий дитячий майданчик. Як вона на це все дивиться? Вона ніде нічого не контролює, вона ні за що не відповідає. Як вона буде поводити себе на цьому майданчику? Їй буде все, все цікаво. Вона буде, має мати жагу до пізнання. Вона буде всім захоплена. Вона може на, і там, на той качельки покататися, потім побігти на горку, потім в пісочницю. Тобто вона ні до чого не, не прив'язана, вона свободна і вона легка. От такий образ цієї карти. Шут, блазень, має собачку. Собачка – це інстинкти, це почуття, це друг, це те, що е, е, допомагає у подорожі е, цьому, е, цій молодій людині.
От як, якщо, наприклад, взяти відносини, як така людина буде відчувати себе у відносинах або ставитися до відносин з легковажністю. Це відносини будуть або поверхні, або ні до чого не зобов'язані. Ця людина, вона ніколи не прив'язується. Вона може прилетіти, як пташка, побути, а потім, а потім полетіти. Така людина, ну, вона може багато говорити, але її словам не треба дуже довіряти. Як така людина буде на роботі? Це буде новачок. Це буде людина, яка початківець, яка щось прийшла пізнавати. В неї, може, є якийсь досвід, але цей досвід малий, його ще треба буде напрацьовувати. Але так само це може ще й казати про нову роботу. Якщо це людина шукає роботу, то це буде нова робота. А загалом архетип шута – це молодої людини, це студента або десь пошук якоїсь підробітки. Але така людина, вона також, вона буде легковажно ставитися до своїх обов'язків. В неї буде багато бажань, але дисципліни тут не буде. І, на жаль, як партнер така людина, вона буде безвідповідальна. Якщо взяти ситуацію, по шуту ситуація буде неконтрольована, вона буде нестабільна, вона може бути досить рухлива, динамічна. Але тут є момент небезпеки, тому що шут стоїть, стоїть над прірвою. І, як правило, така людина, вона легка, і вона не відповідає за наслідки. От. Вона не дивиться, куди вона йде. Тому тут треба трошечки прораховувати і трошечки все ж таки дивитися, куди йти.
От. В нас є по життю різні сфери життя. І от карта, вона одна, і образ намальований на цій карті один. Але знаючи архетип, архетип, знаючи ключові слова цієї карти, можна вже буде підставити під любу сферу життя. Ну, які ми маємо сфери життя? Це, ну, перш за все, це взагалі-то сама людина. Це характеристика людини. Тобто її сутність, її особистість. Ну, це от особисті, особистість дитина. По цій карті проходить люди, які не дорослі всередині. Вони поводяться як діти. Далі е, йдуть відносини, потім робота, потім фінанси, потім взаємодія з іншими людьми, потім сім'я. І от е, е, вже по кожній сфері треба вже дивитися, як трактувати цю карту. Але основні такі позначення, основні слова я вже сказала. Це початок, початок нового, це дитина, це молодість, це оптимізм, а також це недосвідченість, це нові подорожі, нові відкриття, здивування, відкрите серце, рішучість, новий шлях, новий етап у житті. От такі характеристики має ця карта.
Ну, а більш детальніше це можна все прочитати в книгах. Я вже деякі книги показувала, наприклад, Таро Уейта як система та інші. Ну, а загалом, оце все, що я хотіла розказати.